Зовнішні прояви життя показують мені, що я рухаюсь в певному напрямку. Мабуть, багато хто з вас час від часу розпочинає щось нове в своєму житті. І виникають запитання, чи правильно я роблю? Чому такі запитання? Тому що результати дуже рідко приходять швидко. Але ми щось робимо, ми продовжуємо щось робити. І час від часу нас може полишати впевненість в своїх діях. Тож хочу повторитися, що зовнішні прояви життя показують мені, що я рухаюсь в правильному напрямку. Маленькі зовнішні зміни вже відображають зміну нашого внутрішнього стану. Тобто, наприклад, зранку ми вже не просипаємося в тривозі, так як це було раніше. Чому ми не просипаємося в тривозі? Це не тому, що раптом у світі перестали бути присутніми тривожні ситуації. Ні, світ залишився тим самим. Змінюємося ми всередині. Ми пропрацьовуємо свою тривожність. І як результат ми вже можемо побачити якісь невеликі прояви. В чому це може виражатися? Наприклад, ранішні пробудження уже не викликають такої тривоги, як це було раніше. Стійкість формується через регулярні, а не через великі кроки. Тобто, для того, щоб ми побачили, що в нас уже є якийсь успіх, нам не обов'язково досягнути відразу певної мети. Це фантазії, такого не буває. Ми рухаємося повільними кроками. І дуже важливо ці кроки відмічати, що ж ми саме робимо. Наприклад, ви починаєте вести свій щоденник, ви спостерігаєте за своєю тривожністю, і раптом ви помічаєте, що вона вже не хаотична, ми знаходимо закономірності. Це і є ваші маленькі перші кроки. Ще один момент. Зовнішні прояви – це відгук на зміну ставлення, а не на зміну обставин. Тобто, змінюємося ми, змінюється наше світосприйняття, змінюються наші думки, і від цього проходить наша тривожність. Повторюся, світ залишається тим самим. Тобто, зовнішні прояви життя показують мені, що я рухаюся в певному напрямку. Як це відбувається у тебе? Напиши мені в коментах, мені цікаво.